Вітаю вас на моєму каналі і на моїй кухні. Сьогодні в мене буде розпаковка такого фуд-процесора, то є комбайна. І я хочу вам показати, який він. Може, на Україні теж такий є, я не знаю, і ви зможете собі теж його купити. А чого я його купила? Ви знаєте, я до тих пір користувалася такою шатківничкою. До тих пір. І я останній раз 2 дні тому шаткувала капусту і врізала собі сильно пальця. Великого пальця добре врізала. О, що аж в лікарню їздила і в лікарні отримала укола від інфекції, то є добре діло. <laughs> Ну і там мені зупинили кров і нормально замотали, гарно. О, так що пішло і на пользу те, що поїхала в лікарню. Бо якби так удома я переночувала ніч, бачу, кров не зупиняється, пора їхати. Ну і зараз я себе почуваю вже нормально. І після того, коли людина вже поріжеться, після того вона приймає нормальні рішення. Розумієте, бо до того я вже 100 разів його хотіла купити, я вже 100 разів настроювалася. От я куплю собі той фуд-процесор, цей комбайн я собі куплю. І ніяк руки не доходили. Ніяк. Аж поки не порізалася, от тоді вже тепер дійшло. Тепер вже боюся до тієї шатківниці не відторкнутися. Моментально купила комбайн. Всі допомагали мені вибирати, і ми зупинилися на цьому, тому що він саме є такий ефективний. О, і то є така компанія, що в нас все цієї компанії. І ми вже так, знаєте, нехай вже буде все однакове, і купили комбайн цієї компанії. Зараз я буду розпаковувати і вам покажу. Але ще заодно хочу показати вам, що я також замовила агар-агар. І цей агар-агар, він є на Амазоні. Хто не знає, що це таке, то це є желатин. Але цей желатин є 100% органічний. Це не є штучний, такий, який ми купляємо по всіх інакших магазинах. Хто є в Канаді і хто хоче купити собі агар-агар, то він є на Амазоні. І ціна його не сильно така велика, по-моєму, $13 я заплатила за нього. Тут його є 100 грам, але це є органічний желатин. Так що, хто шукає за ним, то я його рекомендую купити на Амазоні. І ще хочу вам одне показати, бо мені сьогодні прийшла ще посилка з Тему. Я вам хочу показати тапочки, які я собі замовила. І дуже вони є хороші. Вони є настільки хороші, що я не можу навіть передати. Ви знаєте, коли взуваєшся його, то таке враження, що ти як порхаючий метелик робишся. <laughs> Чесне слово, коли ти взуваєш, воно настільки приємно і настільки легко в ньому, що я мушу вам показати, хто хоче от собі такі замовити. Вони такі біленькі є отут, о, і чуть-чуть на такі підвищені танкетці.
Ну, дуже і дуже зручні, надзвичайно зручні. Я за них заплатила, по-моєму, 7 чи 8 доларів. Але настільки вони є зручні, що я, якщо чесно, навіть здивована є. Бо я думала, що вони будуть інакші, вони будуть важчі, а вони такі легесенькі, слухайте, і дуже, і дуже, і дуже добрі. Так що рекомендую отакі тапочки. То я купила на Тему. Будемо переходити до нашого комбайна. Я тільки його відкрила верхню коробку, бо я хотіла глянути за інструкцією, чи є. О, і зразу мені, знаєте, сподобалося. Я не знаю, як буде далі, але перші враження мені сподобалися. Ось дивіться. Тут і зверху лежить інструкція з самого початку. Ти тільки відкриваєш і ти її вже бачиш. Це приємно, а не так, як ти відкриваєш повністю все, шукаєш, а вона на самому споді. Оце вона зверху і спеціальне місце для неї ось тут є передбачене. Це мені дуже сподобалося. Ну і ще сподобалося, що розетка, от, ось дивіться, теж гарно зафіксована. Вона там не є скручена, не є ще якась, а вона гарно ось тут зафіксована. Це мені теж сподобалося зразу ж. І тут ще щось є, але це якийсь є стаканчик, який ставиться зверху. І це дуже гарно все запаковане. Якщо береш щось таке з такої фірми соліднішої, то воно і буде гарно виглядати, і гарно запаковане буде. І це приємно. Що я вам скажу, тут є повністю зібраний оцей комбайн. Ось дивіться. Він є на 3 літри, на 3 літри і 100 грам. Це є велика чаша. Я хотіла велику чашу, і таку чашу ми й купили. Бо я думала, що треба буде його збирати, що він буде по запчастинках. А він, дивіться, зразу весь. О, класний. Такий, як мені подобається. І все зафіксовано, зібрано. Це класно. Чаша і всі ножі, все є тут. Треба знімати оці ленточки і його розфіксувати, бо він в такому був лежачому положенні і все зафіксоване в ньому. А тут він так закривається. О, класно. Мається. Я думала, що воно не знімається, оця кришка. І вони все сюди спакували, повністю все. Ось тут я вам можу показати, ось така решітка є. І ця решітка для картоплі, такої кубиками, для буряка, для моркви. Оце дуже добре. Це дуже хороша решіточка. Знялося добре. І воно спаковане отут. Зараз будемо відкривати. Ось це є основа з мотором. Тепер тут.
А тут спаковані всі оці решіточки і всі ножі. Ще перед тим, як я от порізала палець, мені 3 рази приходив отакий меседж в голову. Можеш порізати палець. Я думаю собі, ну та чого ж я маю його порізати? Я вже користуюся пару років і нічого не порізала, чого я маю порізати? Через хвилю мені знов приходить, ти можеш порізатися. Я знов відкинула. І потім ще третій раз, ти можеш порізатися. А я собі так думаю, ну чого ж я маю порізатися? Ніколи не порізалася, а сьогодні маю порізатися. І тільки так подумала, чах і є. Отак може бути. 3 меседжі мала. 3 повідомлення. <laughs> Будь осторожна. Ні, людина все-таки не послухала тих повідомлень. Отут є от така решіточка, то є для такого подрібнення, я так собі думаю. Я думаю, що може тут можна і деруни натирати на ній, бо вона якась точно така, як я колись мала ще на Україні в комбайнові. Слухайте, і метал дуже хороший. Метал такий хороший, він такий товстий. Це не є метал такий тонесенький який-небудь, а дуже хороший метал. Тепер, ось тут є оце, певне, то для нарізки слайсами, такими кусочками. Це для огірка і може там ще, що ви хочете нарізати. Тут, а тут є кришка, дуже гарно. Це кришка просто, ніж. І ще є такий ніж для шаткування капусти. <laughs> Бо я спеціально вибирала той комбайн, щоб в мене було для шаткування капусти. Бо думаю, я вже більше до тієї шатківниці не торкнуся. Так що мені треба обов'язково. І він є. І він може бути оцей. Він може бути оцей, бо тут є якось так два ножі. Так що я не знаю, як це. Я буду розбиратися. І ще хотіла вам сказати, що в цьому комбайні можна місити тісто. Це теж дуже добре, через що я хотіла більшу чашу. Як я роблю піцу, то мені на піцу якраз оця чаша буде добра. Бо я на піцу на раз, то якраз тіста стільки треба, піца йде на заквасці, і там дуже вимішувати не треба. Хіба потім його треба трошки поскладати. О, так що я його собі тут можу замісити, а потім витягну і я його ось так поскладаю. І це теж є великий плюс. Я як буду користуватися ним на відео, так що ви будете бачити його вже в роботі, як ним користуватися, що робиться. Так що, якщо би хтось хотів купити собі комбайн, зверніть увагу на оцей KitchenAid, бо він є добротний. Отак я дивлюся по всіх отих ножах, що вони є дуже важкі. Вони є важкі і вони є добротні. То не є такі легесенькі, знаєте, які-небудь. Так, ще трошки хочу додати, це просто є зберігач. Це так, якби, знаєте, оті ножі до До цього комбайна тут зберігаються усі ці основні такі штуки, які використовуються під час роботи, вони спеціально зберігаються ось в такій штучці. Оця щіточка, вона використовується для чистки оцієї решітки. Ось тут є така решіточка, через яку ви будете пропускати там бурячок, морквочку, щоб не різати вручну, щоб могли порізати на такі кубики. І потім то вона використовується, щоб просто почистити оцю решітку. З цим розібралися. Це є оцей стержень, який вдівається отут на основну вісь, щоб воно крутило. І воно тут зберігається. Тепер ножі. Ножі, ось бачите, вони зберігаються тут. Вони стоять на магнітах. Зараз ми його витягнемо. Вони стоять на магнітах, так що вони примагнічені. О, оцей ніж, він є для заміски тіста. Один ніж. А для нарізки з другого боку є другий ніж. Ось він. Це дуже такий масивний ніж, і він такий важкий. І так, знаєте, ну, я не знаю, як буде в користуванні, але на перший погляд виглядає дуже добротний. Я вам кажу, то так все продумано теж. Дивіться, до мелочів. О. І це все стоїть на магнітах, і ти ті ножі собі сюди поставив, і вони вже в тебе нікуди не дінуться. Так, це сюди. О. І тепер та щіточка має тут своє місце, і ці штуки мають своє місце. Все по своїх місцях. Це мене радує. Знаєте, що мені не треба буде шукати місця, де я їх маю покласти, щоб потім легко можна було знайти. О, а так воно все в одному місці. І ти його собі, той диск, чи як його називати, ти будеш собі зберігати в одному місці, де ти якесь доступне місце, чи навіть отут воно все складається, що потім і тобі треба, витягнув, все понасаджував, і ти вже працюєш. Класний, мені сподобався. І ще цей комбайн, він має такі три кнопочки збоку. І дивіться, це є на понижену швидкість, це є на саму вищу швидкість, а це є на пульс. Коли ви будете збивати щось, то ви можете збивати його пульсами. А звідки вам знати, як і що збивати, тут в інструкції, отут є все розписано, що ви перемелюєте, чи що ви ріжете, чи ви тісто замішуєте. І тут є все розписано, на яких швидкостях це робити. Він є дуже мощний, на 650 Вт. Це є він такий мощний, бо взагалі-то, коли я шукала за процесорами, вони є і на 350 Вт. Ну це є такий мощніший, ой, через що я хотіла такого більш мощнішого. Ну і що? І я тепер, як його вже помию, зараз його треба все помити і посушити перед використанням. І як почну вже використовувати, то ви будете бачити на відео.
Так що дякую всім, хто дивився, і до слідуючого цікавого відео. Па-па!